Привезли гуманітарну допомогу з Канади, натомість отримали прапор із підписом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Для благодійного аукціону підписаний стяг іноземним партнерам передали чернівецькі волонтери. Більше про це знає моя колега.
Здобули прапор – подяку за свою працю від головнокомандувача Збройних сил України на Херсонщині, а зараз передають його в Торонто як лот на благодійний аукціон. Координатор волонтерського штабу захисту України Володимир Дорош розповідає, навіть таким чином намагаються наблизити перемогу.
Був в черговій поїздці на героїчну Херсонщину, і мені потелефонували з обласного е, територіального центру комплектування та соціальної підтримки і сказали, що для волонтерського штабу захисту України від головнокомандувача пана Залужного є прапор, і вони хотіли би його нам передати. Я, звісно ж, подякував. Колеги від Т Ц К прийшли, передали нам, волонтерам. По приїзду я, звісно, його побачив, дуже зрадів.
І хоч такий стяг для волонтерів – це чимале досягнення, благодійники впевнені, завдяки йому захисники зможуть отримати необхідне устаткування, тож вирішили віддати свою нагороду іноземним партнерам.
Да, він нас на там видному місці, він нас гріє, надихає, але ми прийняли рішення, що якраз в той час, коли наші колеги, друзі, волонтери з Канади тут у нас, і волонтерять, і гостюють, і відправляються знову для збору коштів, для проведення аукціонів, що лот прапор від Залужного буде один з ключових на благодійному ярмарку і аукціоні.
Волонтерка із Канади Ольга Ластовецька розповідає, у волонтерському центрі Торонто працює понад двісті людей, які щоденно організовують різноманітні збори для підтримки української армії.
Ми дуже багато всього привозимо в Торонто. Наприклад, фільм «Довбуш». Так само ми якраз є тою організацією, яка його привозить туди, в Канаду. І на таких подіях у нас відбуваються аукціони. Як зачасто, як, з, як маємо змоги, то проводимо. Ми так само робимо ярмарки. Перша ярмарка відбулася в мене вдома, <laughs> це була моя ідея. Зараз вони виросли і стали набагато більшими.
Однак іменні стяги на благодійних аукціонах цінуються найбільше, розповідає пані Ольга.
Думаю, що це буде дуже класно. Прапори в нас почали робити вже від інших, від різних людей. <laughs> І ми побачили, що дуже гарна ідея, тому що люди підтримують, канадці хочуть підтримати. Це ж ми всі робимо одну справу і завжди є люди, які підтримують, які хочуть. Тому аукціони проводити з прапорами взагалі дуже легко і завжди виходить гарно.
Виручені кошти іноземні волонтери планують спрямувати на найбільш необхідні потреби для захисників України. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.